Террористическими формированиями.
Путіне, рятуй! Колишній керівник Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв попросив внести його до списку на обмін з Росією. Про це йдеться у листі заяві за його підписом на ім'я керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Журналісти проєкту «Схеми» опублікували фото відповідного звернення, у якому Богуслаєв наголошує, що він пенсіонер та інвалід першої групи. Раніше журналісти оприлюднили записи розмов, у яких зрадник напряму віддає накази щодо саботажу передачі гелікоптерів для Зе Ес У. В Україні Богуслаєву інкримінують співпрацю з державою-агресором, колабораційну діяльність, сприяння терористам і протидію Збройним силам України. Нині він перебуває у СІЗО, а всі обвинувачення відкидає. На прохання Богуслаєва про обмін з Росією відреагував і секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов, який заявив, що цей лист є свідченням, що екс-очільник Мотор Січі був ворожим агентом. Раніше вже обговорювали можливість обміну зрадника Богуслаєва на українських полонених. Зокрема, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявляв, що не виключає такого варіанту, додавши, що цей процес може бути подібним до обміну проросійського політика кума Путіна Віктора Медведчука. Можливість обміну Богуслаєва не виключив і голова Служби безпеки України Василь Малюк. За його словами, екс-президент Мотор Січі має дати всі необхідні покази, а вже потім стане якісним обмінним фондом.